Кумедні польські фермери.
Підпишися на наш канал. Тут багато чарівних казок та історій.
Фермер Полька тримав коричневих курок. Він вважав, що вони несуться краще, ніж рябі. Фермер Дотта жив по сусідству і тримав рябих курок, бо, на його думку, вони несуть кращі яйця, ніж коричневі. Полька і Дота весь час сперечалися, хоча краще б вони в цей час працювали або гралися разом. Одного разу вони, як завжди, сварилися. "Мої кури несуться краще, ніж твої", сказав Полька. Вони поставили на землю свої відра і почали битися. Ох і дурники ці Полька та Дота. Ніхто не хотів здаватися, і тільки коли в обох скінчилися сили, фух, дурники зупинилися. Кожен хотів забрати своє відро, але вони не могли розрізнити, де чиє. Адже яйця в обох відрах були абсолютно однаковими. "Якими ж дурниками ми були", погодилися обоє і вирішили. "Давай будемо друзями". От бачили б ви зараз тих кумедних фермерів. Вони знесли паркан між своїми курниками. І тепер у них є і коричневі, і червоні, чорні, і білі, і рябі. Будь-які кури. У них навіть є страус. І всі вони несуть абсолютно однакові яйця. Ну, майже всі.